Настав час дізнатися, якими подіями запам'ятається двадцять шосте грудня. Ви дивитесь інформаційну програму «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю. Життєві питання. В Ужгороді відбулося засідання виконкому. Підприємство «Банкрут». Хустському П М К держава заборгувала більше одинадцяти мільйонів гривень. Ні дійти, ні доїхати жителі Малого Раківця нарікають на горе дорогу. У приватні руки комунальні послуги надаватимуть якісніше. Смачна небезпека. Вживання мандаринів може призвести до хвороб. У новий рік з дощиком синоптики прогнозують різке потепління. Раритетна автівка. На Міжгірщині проживає власник рідкісного москвича. Святкова експозиція. Новорічно-різдвяна виставка картин. З любов'ю і турботою. Подарунки для соціально незахищених родин. Свято для всіх. В Іршаві засяяла головна ялинка. Позачергове засідання виконавчого комітету відбулося в Ужгороді двадцять шостого грудня. Загалом розглянули десять питань. Серед них бюджет на дві тисячі тринадцятий рік, оптимізація освітлення міста та облаштування нового цвинтаря в обласному центрі. Детальніше про прийняті рішення Мар'яна Мартин.
Напередодні новорічних свят ужгородський міський голова позачергово скликав засідання виконавчого комітету. На порядку денному близько десяти питань. Перш за все говорили про стан фінансів на дві тисячі тринадцятий рік.
Обсяг доходів загального і спеціального фонду бюджету в дві тисячі тринадцятому році разом з трансфертами прогнозується на рівні чотириста сорок чотири мільйонів сімсот п'ятдесят сім і вісім десятих тисяч гривень. Е, Що стосується видатків міського бюджету, то на тринадцятий рік видатки передбачені, е, по загальному фонду в сумі триста вісімдесят мільйонів вісімсот дев'яносто одна і сім десятих тисяч гривень разом з субвенціями, видатки спеціального фонду шістдесят три мільйона вісімсот шістдесят шість і одну десятих тисяч гривень.
Формальні розрахунки, які передбачили на наступний рік, розраховані практично тільки на захищені статті видатків. Зокрема, дві тисячі тринадцятий має бути роком оптимізації видатків. Так, у поточному році оптимізація вже розпочалась. Нагадаємо, з метою економії в Ужгороді збираються скоротити близько вісімдесяти ставок лікарів. Планують і завершити програми, які цьогоріч так і не розпочали, зокрема з освітлення. Основні ж доходи міста поки що податки.
Основними доходами, е, загального фонду у нас є податок з доходів фізичних осіб. Е, Ви розумієте, що він прив'язаний до росту мінімальної заробітної плати, і як така в тринадцятому році, е, перегляд мінімальної заробітної плати прогнозується тільки в грудні місяці. Е, Тому ми, е, будемо, е, ну, розраховувати загальний кошик в межах податку з доходів фізичних осіб.
Незважаючи на те, що в бюджеті передбачили замало коштів, в Ужгороді планують облаштувати новий цвинтар на суму близько шести мільйонів гривень, поки на все інше грошей катастрофічно не вистачає. На позачерговому засіданні члени виконкому розглянули близько десяти питань.
Заборгованість зарплати в Україні сягнула майже мільярда гривень. Державна служба статистики повідомила, що заборгованість з виплати заробітної плати цього року склала дев'ятсот п'ятдесят мільйонів п'ятсот двадцять чотири тисячі гривень. Такі дані станом на перше грудня. Нагадаємо, у листопаді профспілки заявили, що для здійснення в дві тисячі дванадцятому році всіх виплат бюджетникам не вистачає приблизно десять мільярдів гривень. десятого грудня прем'єр-міністр України наказав за два дні погасити заборгованість зарплат. На межі банкрутства опинилося потужне підприємство у Хусті. Мова йде про вимушену зупинку Хустської П М К двісті сорок через значну заборгованість основного замовника робіт. Держава заборгувала підприємству одинадцять з половиною мільйонів гривень. Детальніше в сюжеті Вікторії Василинець.
ПАТ «Хуська П М К двісті сорок створене у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році для меліорації перезволожених земель у південній частині Закарпаття. Опісля були задіяні у програмі протипаводкового захисту. На початку дев'яностих настали непрості часи. Робота підприємства була практично паралізована, фінансування не було, займалися в основному заготівлею лісу.
Ми робили дороги в лісовому лісових господарствах, будували мости, зато отримували лісосіки, заготовляли ліс, побудували пілораму. Відповідно, були підготовлені кадри, техніка. І таким чином ми вижили.
Через кілька років П М К двісті сорок знову стала затребуваною, відчутних результатів досягли згодом. З дві тисячі шостого року, коли програма протипаводкового захисту «Тиса» запрацювала, маючи серйозне фінансування.
Із дві тисячі шостого року ми ритмічно працювали до дві тисячі дев'ятого, тобто чотири роки. І якраз за цей період ми в значній мірі збільшили свої потужності, практично оновили всю техніку, яка у нас є, провели великі роботи по ремонту <clears throat> матеріально-технічної бази.
Крім того, саме тоді провели реорганізацію. Колектив потужної організації становив двісті сорок чоловік. Закупили сорок чотири одиниці нової техніки, у тому числі і землерийну іноземного виробництва. За дві тисячі дев'ятий рік вдалося виконати робіт на п'ятдесят три мільйони гривень, що дозволило увійти до числа підприємств лідерів української економіки. Наступного року знову скрута. Різко зменшилось фінансування програми «Тиса».
Із запланованих, я вам скажу, дві тисячі одинадцятого року двісті вісімдесят сім цілих сім десятих мільйона, всього заплачено двадцять три цілих три десятих. В цьому році із запланованих двісті п'ятдесят вісім цілих дев'ять десятих мільйона заплачено робіт на двадцять чотири цілих одна десята мільйона. Практично програма не фінансується.
Саме держава – основний замовник потужної фірми і боргує їй наразі одинадцять мільйонів п'ятсот дев'яносто дві тисячі гривень. Працівників скоротили наполовину, втім і ті вчасно не отримували зарплату.
Існує заборгованість по заробітній платі, заборгованість за матеріали, за диспаливо, за запчастини на даний час у нас є, і за проживання і харчування наших працівників. Заборгованість по заробітній платі на даний час триста чотирнадцять тисяч, в тому числі є і заборгованість по відпусках. Наші працівники зараз відбувають в основному у відпусках.
Як зізнається керівник підприємства, тільки нещодавно виплатили зарплату робітникам за вересень.
Тому рахувати їх як правило, в виконанні.
І то не з коштів, які боргує держава, а з інших джерел.
Були деякі займаємося роботою по газу, надаємо послуги населенню своїми технічними засобами, транспортом, кранові послуги. Працює железобетонний вузол, робимо кільця, плитку, бруківку, железобетонні плити.
Проте зараз всі роботи повністю призупинено. У зв'язку з відсутністю фінансування невідомо на який час. Наразі всю техніку законсервовано, а саме приміщення підприємства пустує. Це вимушена міра. Сьогодні ж потужне підприємство балансує на межі банкрутства.
Аграрії дивуються, куди дівається збір на виноградарство і садівництво. Збір на розвиток виноградарства і садівництва швидше за все розчиняється в загальному фонді державного бюджету. Про це повідомив генеральний директор Української конфедерації аграрного бізнесу Володимир Лапа під час круглого столу в Києві. За його словами, згідно з українським законодавством, цей збір може спрямовуватися тільки на підтримку виноградарства і садівництва. Так, на думку Володимира Лапи, механізмів для використання цього податку в інших цілях немає. Однак стаття, згідно з якою виноградарі та садівники отримують дотацію, як зазначив гендиректор Української конфедерації аграрного бізнесу, в бюджеті не передбачена. Ми можемо припустити, що ці кошти розчиняться десь в загальному фонді державного бюджету, припустив експерт. Уже не перший рік жителі села Малий Раковець скаржаться на погану дорогу до присілку Буковецький потік. Без змінного взуття місцеві взагалі по ній не ходять, а з автівок їздять лише позашляховики. Якби дорогу відремонтували, це дало б можливість удвічі скоротити шлях до сусіднього Хустського району та відкрило б неабиякі перспективи для розвитку сільського туризму на селі. Детальніше про горе дорогу Світлана Комлєва.
Для того, аби потрапити з Малого Раківця в присілок Буковецький потік, потрібно обзавестись позашляховиком. На легковій автівці туди не доїхати, каже пан Юрій.
Машини буксують кожен раз, коли йдуть, а де були морози невеликі, упав сніг, тут тягаються машини, носимо попіл, попелу не є, бо газ, газом топимо.
Розумієте, треба у машину брати у багажник мішок із піском або з яким гравієм підсипати. Дорога ся не обслужує у зимі, тому що і коштів не мають.
Про автобусне сполучення на цій ділянці дороги взагалі мова не йде, тому більшість місцевих долають цей шлях пішки. Щоправда, перш ніж вийти з дому, не забувають перевзутись у більш зручні калоші. Шкіряні зимові чоботи не прослужать і тижня, якщо щодня випробовувати їх на міць гострим камінням, каже пані Ганна.
Як зима, то машини не, не можуть ніяк іти горі. Важко і пішком, як не важко.
Свій варіант, як доїхати до присілку, пропонує пан Іван.
Кіньми, отак, коні пішли, малий пішов, все нагрузили в лісу. Дров пішли, нарубав сам, наколов, нарізав, все, пішли.
Відразу за Малим Раківцем починаються землі Хустщини. Якби шлях до сусіднього району перетворити з напрямку на нормальну дорогу, це створило б неабиякі перспективи для розвитку в населеному пункті сільського туризму, переконані місцеві.
Тоді село би стало транзитним, я думаю, можливо, щось і інвестор подивив бися і якісь, можливо, місця робочі би створив. Ну, а зараз ми є тупикове село. Дуже складна дорога, дуже вибоїни великі, що самі самотужки ми зробити не зможемо.
Для того, аби доїхати до Хуста, нині жителям Малого Раківця доводиться долати близько сорока кілометрів. Ця цифра була б вдвічі менша, якби існувала коротка дорога через Рокосово. Цим шляхом, переконані селяни, користувалися б не лише місцеві, а й мандрівники та туристи, адже в цих краях є на що подивитись.
Різке подорожчання товару прогнозують експерти у новому році. Перед святами ціни на більшість продуктів харчування виросли. Фахівці називають це передноворічною лихоманкою, коли народ скуповує в магазинах все, що бачить. Особливо дорожчає м'ясо, наприклад, яловичина. Також взимку продовжить дорожчати цукор і продукти з нього, молоко та молочна продукція. В зимовий період до березня дві тисячі тринадцятого року зростання складе мінімум десять відсотків. Через морози продовжать дорожчати овочі і фрукти. Правда, темпи зростання цін не надто великі – десять відсотків на місяць. Неспроможність житлово-комунальних господарств виконувати покладені на них функції з утримання багатоповерхівок та прибудинкових зон – тема номер один у містах краю. Мукачево не виняток. Існуючі комунальні господарства в місті давно віджили своє, не надавали якісних послуг і накопичували борги. Змінити це вирішили, передавши жрепи у приватні руки. Чи відчують люди зміни на краще? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
Існуюча та малоефективна система житлово-комунальних господарств давно морально та фізично застаріла. Підпорядковані жрепам багатоповерхівки та прибудинкові зони залишилися без догляду. Ремонти дахів та під'їздів не проводилися, прибудинкові території не облагороджували. З приводу цього люди постійно скаржилися і закономірно не платили. Щоб змінити ситуацію в Мукачеві, вдалися до радикальних дій. Комунальні господарства передали у приватні руки.
З першого грудня поточного року наше підприємство І Т В-сервіс виграло конкурс на утримання будинків споруд і прибудинкових територій, які належали колишнім третьому і п'ятому жрепові.
Скаржилися люди не тільки на поганий стан будинків та якість наданих послуг, точніше їх відсутність. Найбільше людям набридало стояти в кілометрових чергах, щоб сплатити за комуналку або отримати потрібну довідку. Приватне підприємство відійшло від практики черг.
У нас створено систему єдиного вікна. У нас до паспортисти можна пройти і вирішити всі питання паспортиста. Це дає змогу громадянам не бігати по кабінетах, не ходити в одному місці, заповнювати довідку, в другий йти її провіряти, а в третє місце йти підписувати.
Об'єднання жрепів відбулося не так давно, а люди вже відчули різницю в їх роботі.
В роботі мало швидше йде, бо кожен віддільно окна, кожен своє місце займає маленько лучше, ніж було раніше. Раніше паспортистки було тяжело пробратися, очереді великі були. Якщо справку одну взяти, треба було півгодини стояти.
Приватизація третього та п'ятого жрепів не призвела до росту квартплати, чого боялися найбільше. Єдина вимога до жителів підпорядкованих жрепам мікрорайонів – це своєчасне укладання договорів з підприємством, яке працюватиме за принципом – плата повинна відповідати наданим послугам. Боротися з неплатниками нове підприємство буде активніше і в рамках закону. Сформований на підприємстві досудовий відділ надсилатиме громадянам, у яких заборгованість більше трьох місяців, попередження, нагадуватиме в телефонному режимі про необхідність оплати.
Основне в нашій роботі має бути обоюдна відповідальність. Підприємство має виконувати роботи, які на нього покладені по обслуговуванню будинків, прибудинкових територій. Мешканці багатоквартирних будинок мають платити за то.
Своєчасна оплата – гарантія надання якісних послуг. Спеціалізовані ремонтні бригади оснащені всім необхідним і працюють ефективніше, усуваючи неполадки в будинках. А прибудинкові зони завжди чисті від сміття та облагороджені. У випадку виникнення аварійних ситуацій на підприємстві функціонує аварійна служба.
Аварійна служба працює цілодобово, значить, оборудована всім необхідним для того, щоб устранити любу яка неісправність, яка тимчасово виникла при експлуатації будинку. Аварійна служба тільки устраняє ці неполадки, а потім вже виходить бригада, яка займається по участку виконанням цих робіт.
Новий підхід до комунальних проблем та ефективне їх вирішення – основне завдання підприємства, яке перебрало не так давно у свої руки перший жреп. Покращення наданих послуг та своєчасне реагування на аварійні ситуації жителі Росвигова відчули відразу, а це головна оцінка роботи нового комунального підприємства.
Виявляється, всіма улюблений новорічний атрибут – мандарин – фрукт досить небезпечний. Причина – ймовірність зараження продукту середньоземноморською плодовою мушкою, збудником небезпечних хвороб. Як поласувати екзотичним фруктом і не захворіти, знає Олена Смерека.
У зимовий період українці сприймають мандарини як альтернативу яблуку і за ціною, і за кількістю вітамінів. Ласують великі і малі, а прилавки вже перетворились на справжній мандариновий рай. Отут і починається небезпека, адже не кожен куплений фрукт можна з'їсти без наслідків.
Взагалі-то вони відбираються для продажі якісні, але в тих коробках може попастися люба гниль, люба, можуть бути заражені тлею. Є різні мушки, які поражають продукт, фрукт тут. Є, є всякі грибкові захворювання.
Фрукти радить вибирати особисто, звертаючи увагу на зовнішній вигляд.
Якщо людина купує, вона повинна, по-перше, дивитися на цілісність мандарини, на здорову шкірку, щоб вона не була м'якою, щоб вона не була навіть висушеною, бо тому що коли мандаринка вже висушена, вона вже не має тих якостей, які би вона мала мати.
Найнебезпечніше – мандарини, заражені грибками і мушками. Попри суворий епідеміологічний контроль на кордоні, навіть від одного фрукта може заразитись цілий ящик, а потім і споживач.
Що якщо, не дай Боже, грибком, грибкове захворювання в нас розповсюджене всіх. І може бути навіть від тої мандарини. Не, не в кожної людини однаковий організм. І не кожна людина реагує на це, що вона з'їсть. Якщо вона з'їсть пошкоджену мандарину, одна може пройти добре, а другій може бути погано.
Більшість покупців вже давно переконались, на стихійному ринку сертифікат якості ніхто не пред'явить, тому покупки там робити не варто.
Якість не перевіряється ніде, і дуже важко то сказати.
Ну, більше в магазині або на закритому ринку. Ну і взагалі і на воздусі, як вони, грязнота, кругом машини їздять.
Однак на мандарини з вуличних лотків, неперевірені, часто зіпсовані, проте дешевші на кілька гривень, також є попит. Покупців не лякає навіть вулична антисанітарія.
Они те же самые, что и в магазинах. Это все продается с, с одного оптового базара, только расходятся по разным точкам.
Тих, хто довіряє не сертифікатам, а лишень власним очам, чимало. Проте, за словами спеціалістів, здоровий вигляд продукту не гарантує якість.
На стихійних ринках я би людям просто е, порекомендувала не купляти, а купляти все-таки в супермаркетах або на ринках. Тому що воно більш, продукція більш якісна, перевірена, добре доглянута, ми кожен день ходимо, перевіряємо, так само, як і в супермаркетах.
Спеціалісти наголошують, не варто споживати навіть трохи зіпсовані фрукти, адже при зараженні інфекція чи тля розповсюджується на кожну скибку. І, відділивши пошкоджену частину, продукт не врятуєш.
Ви дивитесь інформаційну програму «Час» і далі у її продовженні розповімо про наступне.
У новий рік з дощиком. Синоптики прогнозують різке потепління. Раритетна автівка. На Міжгірщині проживає власник рідкісного москвича. Святкова експозиція, новорічно-різдвяна виставка картин. З любов'ю і турботою подарунки для соціально незахищених родин. Свято для всіх. В Іршаві засяяла головна ялинка. Ще кілька днів тому в місті над Ужем була сніжна зима. Діти звикли до морозу та червоних щічок, а дорослі до теплого вбрання. Та черговий теплий циклон прибув до нашої області, а на заміну снігу прийшли дощі. Про те, яку погоду очікувати закарпатцям під час новорічних та різдвяних свят, далі в сюжеті.
Ужгород поряд з Мукачевом та Виноградовом – одне з найтепліших міст на Закарпатті. Навіть цьогоріч зима панувала тут всього кілька днів. Зараз ідуть дощі, і температура коливатиметься від двох до п'яти тепла. В гідрометеорологічному центрі запевняють, що причиною такого різкого потепління є циклон, що рухається із південного заходу.
Эта ситуация абсолютно нормальная. Прошел теплый фронт. С юго-запада начал поступать теплый, умеренно влажный воздух, ну вот с района Средиземного моря. Причем такая теплая масса, она не только у поверхности Земли, она в первую очередь по высотам. Вот смотрите, на высоте восемьсот пятьдесят миллибар, это примерно тысяча пятьсот метров высоты, температуры постепенно будут повышаться от двух до восьми, а то и до десяти градусов тепла.
Новий рік закарпатці зустрінуть, скоріш за все, без снігу та морозів. А от на різдвяні свята погода буде холодніша та ще й з опадами. На дорогах знову прогнозують небезпечну ожеледицю.
Пока по трендовым характеристикам, скорее всего, Рождество и Водохрещение будут холодными. То есть вот после третьего числа зайдет прохладная арктическая масса. Насколько холодными, мы будем говорить немножко позже, потому что мы и так уже, видите, заглянули, в общем-то, на две недели вперед. Так что пока Новый год с дождем, без снега и с теплом.
В гірських місцевостях погодна ситуація також не надто сприятлива для зимового туризму. Снігу мало, немає і повноцінного відпочинку. А от на рівнинах у місті краяни не дуже побиваються за зимовими холодами, мовляв, уже звикли, що Закарпаття теплий куточок та й так врешті економніше.
Українців масово штрафують за номери, що не читаються. Незважаючи на те, що на вулиці сніг, сльоти і бруд, автомобільний номер завжди має залишатися чистим і добре читатися. Інакше ДАІ обіцяє штрафувати від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Звичайно, враховуючи погодні умови, співробітники ДАІ обіцяють не чіплятися до клякс і брудних плям на номерах. Головне, щоб вони були видні і зрозумілі. Крім бруду, на автомобільних номерах не повинні знаходитися сторонні предмети у вигляді наклейок, плівок і так далі. Юристи ж водіям рекомендують не боятися доводити свою правоту, якщо, до прикладу, через погоду ваш номер заляпаний, а ви того не помітили, повідомляти про це інспекторові.
Мотор від «Жигулів», диск від «Мерседеса» і навіть сигналізація. Такого москвича ви ще не бачили. Машина шістдесят другого року випуску з вісімдесятих років їздить на Закарпатті, зокрема в Міжгір'ї. Власник рідкісного автомобіля ні за що не продасть свою раритетну машину. Каже, вклав у неї занадто багато грошей та й зрадити їй не може. Бачила раритетний автомобіль і Катерина Можаєва.
Колись купа металобрухту, тепер родзинка і гордість пана Василя. чотириста сьомого москвича міжгірець отримав від батька в дев'яносто третьому році. Сам же автомобіль шістдесят першого року випуску. Аби зберегти москвич у такому стані, довелося витратити чимало сил та грошей.
Якщо чесно, ну, «Жигуля» би купив у дуже хорошому стані, можливо, і нового. Багато грошей.
Замінив на цій машині немало. Рідними залишилися тільки зовнішній вигляд, задній міст і передня підвіска. Пан Василь каже, із запчастинами на цей раритет не густо, тож доводиться замінювати їх сучасними.
Міняв двигун, коробку передач, кардан, проводка, то все «Жигуля». Стеклоподйомники, сигналізація, то сам ставив.
Мотор від «Жигулів», диски від «Мерседеса», сигналізація від пана Василя і «Москвич» чотириста сім перетворився на справжній автомобільний витвір мистецтва. Апетит у машини не звірячий – на сто кілометрів сім із половиною літрів.
Я на ній їжджу, на гриби по трасі їде без проблем, стояла місяць, завів. Я, наприклад, маю ще одну буса, їду, на мене на бусові ніхто уваги не звертає, тут за триста метрів всі знають.
Продавати своє дітище пан Василь навіть і не думає. Каже, такої ластівки він більше не знайде. Тим більше вона і по гриби відвезе, і родину на відпочинок.
Різножанрові та неординарні закарпатські митці пензля поділились своїми оригінальними ідеями на тему зимових свят. В Мукачівській картинній галереї відкрили виставку на новорічну різдвяну тематику. Своїми враженнями від експозиції поділяться і наші журналісти.
Змістовні та промовисті, яскравий прояв настроїв, думок та почуттів відчувається як в зрозумілих кожному пейзажах, так і в абстрактних роботах. Головне завдання кожного художника – не вразити глядача, а змусити його замислитись, вважають митці пензля.
Хочеться десь поєднати емоційну сторону і візуальну сторону буття і робити щось своє. Ну, це, я думаю, задача не тільки моя, і кожного художника. Хтось більше інтерпретує, хтось взагалі переходить в абстрактний живопис, а хтось старається різними технічними засобами просто передати якусь глибину е, того явища, яке він бачить, яке він відчуває.
Свої творчі експерименти продемонстрували широкому загалу відомі закарпатські художники. Емоції, які наповнювали під час творчої праці, намагались передати і відвідувачам виставки.
Зліва пейзаж у мене – це зима верховинська, яка намальована не просто з конкретного місця, е, скопірована, а так уже такий образ маленький цієї зими, розумієте, оці хати там і так далі, все таке.
Хоч в кожній роботі свій особливий та неповторний образ, втім всі полотна об'єднує спільна ідея. Зимово-новорічна тематика картин, представлених в Мукачівській картинній галереї, створить по-справжньому святковий настрій як у мукачівців, так і у гостей міста, переконані гості виставки.
У місті Мукачеві існує така гарна традиція, коли ми маємо можливість відкривати такі е, виставки з нагоди е, найвеличніших свят. Як важливо, що ми е, причетні до цього, як важливо е, передавати те, що нам притаманно своїм дітям, підростаючому поколінню, щоб зберегти цей баланс між добром і злом, який існує в цьому суспільстві. І я впевнений, завдяки таким людям, які присутні тут, ми маємо можливість говорити про те, що цей баланс завжди на користь світлих тонів, на користь доброти та милосердя, на користь е, того доброго і перспективного.
Оцінити полотна гості виставки зможуть протягом усіх новорічно-різдвяних свят.
двадцятого грудня з нагоди новорічних та різдвяних свят малозабезпечені родини, діти-сироти та діти-інваліди міста Іршави отримали подарунки. Також цього дня запалили вогні головної красуні міста. З такої нагоди для жителів влаштували грандіозний концерт. Подробиці святкових заходів в наступному сюжеті.
Напередодні Нового року в Іршаві триває благодійна акція з любов'ю і турботою до дітей. На цей раз справжнє свято влаштували для малозабезпечених родин, дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах та багатодітних сімей. Проходило урочисте дійство в холі міської ради. Туди привітати малечу, якій потрібна особлива підтримка, завітали Дід Мороз зі Снігуронькою та учасники хору. Опісля святкових виступів соціально незахищені родини отримали чудові подарунки.
Прошу отримати скромні подарунки і вшанування, найкраще привітання з Новим роком, Різдвом Христовим від Павла Івановича Балоги, який люб'язно надав нам продуктові набори і солодощі.
Набір продуктів для дорослих, пакунок солодощів та новорічні іграшки для дітей. Сергій на свято прийшов з меншим братиком. Окрім нього і батька у хлопця більше нікого немає. А йому, як і іншим дітям, що прийшли сюди, потрібна особлива допомога і підтримка. Тож подібні заходи – невеличке, але дуже радісне і потрібне свято для них. Ніхто не залишився обділеним. Кожна дитина і незахищені родини отримали подарунки. Тим, хто не зміг прийти на свято, пакунки віднесуть додому.
Є у нас і ще тридцять для дітей-інвалідів. Ми плануємо завтра десь рознести їм.
Міський голова каже, ці люди і справді їх потребують, оскільки не завжди мають змогу влаштувати для своїх рідних свято. Крім того, будь-яка благодійна акція – це радість і для організатора, адже дуже приємно бачити щирі дитячі усмішки. Цьогоріч вся малеча навчальних закладів міста та району вже отримали новорічно-різдвяні подарунки.
В Іршаві в день запалення головної красуні міста влаштували справжнісінький концерт, який супроводжувався театралізованими виступами учнів гімназії. Першими на святкову сцену ведучі запросили хор молодших класів. Не обійшлося свято і без гостинців. В цей день кожен охочий міг поласувати різдвяною кутею. Дітвора пригощалася солодощами та водила хороводи круг ялинки, а потім усі присутні запалили вогні головної ялинки міста.
Раз, два, три, ялинонько, гори!
І врешті головна красуня Іршави засяяла новорічними вогнями. Вперше у місті встановили штучне дерево.
Саме почуття або відчуття того, що ти більш не будеш йти в ліс і рубати двадцятип'яти-сорокарічну красуню, а вона залишиться там, і площа буде гарна в нас. У нас, бачите, кругом скільки гарних красунь ялинок. І дуже багато людей каже, що все-таки краще, щоб була така ялинка.
Зелена красуня прикрашатиме місто впродовж усіх зимових свят. Міська влада пообіцяла, що відтепер це стане традицією. Штучна ялинка-довгожителька сподобалася як малим, так і дорослим. Ще однією родзинкою новорічного дійства став вертеп. Завершилася урочиста програма святковим салютом.
Таким побачили двадцять шосте грудня наші журналісти. Завтра в часі розкажуть вже про наступні події. Варварське знищення. В Хустському парку зрубали ялинки. Зберегти природу. Школярів навчають дбати про екологію. Сесія міської ради. Депутати Мукачева вирішуватимуть питання бюджету. Настав час прощатися. Бажаємо вам затишного вечору середи. Бувайте здорові!